Ей, не спи. Послухай, піднімайся. Нам камінь велено стерегти. Призначені наказом Каяфи на варті стати біля гробу. Боїться він, щоби не вкрали тіло.
Хто буде красти небіжчика?
Вважає Каяфа, що учні його викрасти зможуть, а потім всенародно оголосити, що нібито Христос воскрес із мертвих. А ми повинні обману запобігти.
Та послухай, а якщо він справді воскресне?
Такого не може бути. Суперечить це всім законам життя. З мертвих воскресіння.
Ой, та краще я ще посплю. Ти будь насторожі, не так вже й важко мертвих охороняти.
Ей, ей, вставай, не спи, вставай!
Та чого ти кричиш? Та забирайся. Я щойно на хвилиночку приліг.
Ти диви на нього. Наказ ми отримали суворий. Не спати і камінь охороняти. Ти що, забув? Раптом уночі хто-небудь наважиться з труни мертвого забрати.
Такого не бувало ніколи, щоб воїни могилу охороняли. Ха. Поставити варту теслярському синові. Ти чув таке?
Ну так, не чув.
Та послухай, а раптом і вправду він син Божий, і він даремно був страчений. Він же Лазаря з мертвих воскресив, як цар увійшов до Єрусалиму.
Ну, воскресив. Ну так.
Усі чекали, що Месія він.
Стривай! Не можна нам міркувати. Наказ нам дано. Могилу охороняти, щоб не прийшли учні його і не вкрали.
Послухай, ну камінь же такий величезний, що людині зрушити його не під силу. Він важить, ну, сотні кілограм. А ми повинні тут охоронять могилу.
За тіло життям відповідаємо. Його повинні ми охороняти.
Та звісно.
Не дарма нам сотник обіцяє за це звання підняти.
І що ж зробив той пророк убитий, що в труні лежить? І камінь біля дверей величезний, і варта всю ніч стоїть.
А, я був там, коли його стратили. Я був там, розумієш, був, коли в нього плювали, били і піднімали в повітря пил. А він мовчав.
Невже?
І лише наприкінці сказав, що їх пробачив Господь. І, нахиливши голову в вінці, він помер. Кров стікала з його долонь, і з його ніг вона стікала. А натовп стояв і чекав. Лише мати його біля ніг ридала. Але чекати довелося недовго нам. Земля тривожно затремтіла, всі побігли по домівках, і всю Голгофу темрява об'яла.
Та ти що?
Так, повір мені, так. Я за всю свою службу не бачив і не чув, щоб людина так помирала.
Та невже це правда? Сина Бога розіп'яли ми. І що тоді?
Так. Ну, що тоді? Тоді він справді має воскреснути в третій день. Він сином Бога називався. Сказав: помру, але оживу. На третій день він обіцяв воскреснути у власній труні.
Але третій день, ну вже ж майже почався.
Дивись, дивись, як зайнялась зоря. Але нічого не відбувається. І даремно вся влада злякалася.
Але ти чув? Ти чув? Це що, землетрус?
Ти подивися, подивися, камінь падає! Землетрус! Біжимо!
Біжимо, землетрус!
Фу, тримай спис, іди вперед.
Ні, не можу, світло б'є.
Дивись, дивись, іскриться ангел світлом. А де ж Ісус із Назарету?
Я ангел Божий.
Як світло!
Я посланник, приніс я вам звістку благу. Христос, Син Божий, і обранець із гробу в небеса воскрес.
Воскрес?
Так, біжіть геть, все розкажіть, навіщо труну порожню вам охороняти? Ісус, Син Божий, Іскупитель воскрес, щоб людям вічність дарувати.
Ух ти!
Так це правда, Божий син. І довгоочікуваного Месію ми розп'яли.
Так, біжимо швидше, швидше ж біжимо, аби ж ми свідками стали.
Біжимо, біжимо!
Я Марія з Магдали, я пахощі несу, приготувала я масть, та коли ж до гроба я прийду? Я пам'ятаю, як Господь з'явився на моєму шляху. Пішла я за Христом, у ньому бачила любов. Хотів він весь народ спасти, але зрадили його. Ах, і на хресті він пролив свою кров. Я поспішаю, щоб мені не впасти, і світанок вже скоро, а за спиною залишилось місто, і немає нікого, я йду сама. Хоч від вогню стежку видно, а страху то немає. Я не боюся, я вірю в Бога і молюся. Ну ось, прийшла могила ця, я встигла прямо до світанку. О, що таке? Що таке? Труну відкрито, варта більше не стоїть. Ах, що робити? Куди бігти? Що мені робити? Кому що говорити? Ах, я не знаю.
Заспокойся, Марія, радуйся, не лякайся. Що за сльози в тебе? Що за горе?
Господа мого забрали, Господа мого розп'яли.
Але він живий. Гроб порожній. Підійди, подивись, Христос воскрес.
Поспішай скоріше розповісти цю радісну звістку. Усьому світу розкажи радість Воскресіння. Гроб відкритий покажи. Нині день спасіння. Тож збулося все, що говорив учням Спаситель. Збулася обітниця, дана Богом при створенні світу.
І всі ми врятовані Його кров'ю і Голгофською жертвою. Він викупив нас від гріха. Слава Богу до небес!
Ісус Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Радісний ранок не такий, як завжди, розквітає все Боже творіння. Ми прийшли поклонитись, заспівати пісні про надію живу, про Його воскресіння. Христос воскрес, Христос воскрес, радій земля, співайте, люди, настане день і скоро з ним воскреснемо ми, і радість буде. Христос воскрес, Христос воскрес, радій земля, співайте, люди, настане день і скоро з ним воскреснемо ми, і радість буде. Божа любов нас спасла від гріха, Бог тримає нас міцно в долонях. Він послав свого Сина Ісуса Христа, щоб померти за нас і життя дати нове. Христос воскрес, Христос воскрес, радій земля, співайте, люди, настане день і скоро з ним воскреснемо ми, і радість буде.
Христос воскрес, Христос воскрес, радій, земля, співайте, люди, настане день і скоро з ним воскреснемо ми, і радість буде, воскреснемо ми, і радість буде.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Слава Богу!